Приїхав сюди неодноразово і побачив, що у вас таке безладдя правоохоронних органів і особливо міністерства в Києві.
В Києві.
Я вам чесно не. Перше вам, що в Врадіївку, вам треба Шевченківський РОВД взагалі звільнити.
Да.
Я вам кажу.
Ми про це написали.
А що я...
Скажіть мені прізвище, ім'я.
Шевченківський — це особливо.
Кравченко Василь Миколайович. Я тут часто. Я часто знаю, як вас на посаду, як кого на посаду. Я знаю, як Парсенюка на посаду поставили, як його звільнили, що, за що його звільнили, і куди його направляли, і хто його привів. От тому що, перше, я побачив, що порушується Конституція. Людина йде з державним прапором, ваші працівники хватають, ну як бешені пси, за руки, за ноги, волочать прапор, прапор волочиться, державний прапор.
Ми про це написали.
Коли ви топчете державний прапор, а чи ви не можете цю людину толочити?
Василь Миколайович, ви заяву будете чи написали заяву?
Я подожди, тут вже вас хватає, там дуже ваші працівники кажуть.
Ми напишемо.
Я порозслідую, коли буде розслідую це убійство Поркула Аліни? В Врадіївці. Ви її не розслідуєте.
Ну, я особисто не розслідую. Займається головне слідче управління.
Не розслідуєте.
Слідчі, я особисто цим не займаюся.
Поки буде Синіцький і Парсенюк на волі, ви її не розслідуєте.
Ну, ви знаєте про те, що міністр звільнив Парсенюка з органів внутрішніх справ. Знаєте, міністр.
Ви знаєте, такого, чуєте, такого вовка
Міністр звільнив і начальника райвідділу.
Він не пропаде.
відігнали від отари, а левівці
Він
І
вдома сиділи.
не пропаде.
15 чоловік ще керівників, які були до цього хоча б чи
Значить,
І перекинуть у другу
промовчали, чи не
я,
область.
доповіли, чи не поставили до відома.
що? Хорошо, ви давайте, ваші працівники, полковники приїжджали на слідчі, провіряли на слідство.
Реакція є і дуже серйозна реакція. Да.
А ну ви приведіть сюди. І зірвіть з них погони передо мною. Або я їх не зірву. А чого? То, що вони брали взятки, їм платили гроші прямо у тому барі, у тому цьому.
Василь Миколайович, давайте таким чином.
Так.
Працівники міністерства, які приїжджали сюди, прийняли 94 людини.
Ну.
Заяви прийняли.
І нічого не зробили, ми вже отримали відповідь.
Почекайте, відносно 40, по-моєму, 40, да, чи 34 заяв порушені кримінальні провадження. Вони зареєстровані офіційно. Вони пройшли реєстрацію не тільки там, а й у нас на контролі взяті. Так що ну давайте місячний термін подивимось.
Ну, за порку, ні, подожди,
Але ще раз кажу, заяви повинні розглянутись.
Я вже отримала, нічого не зроблено.
чуєте, за порку Аліни.
Ми в Врадіївці реєстрували.
Не може бути.
Чуєте, мені віддали за порку Аліни.
Це в 2009 році дитину було вбито.
Чому ви, мені треба, щоб ви заарештували Синіцького, щоб він пішов за паровозом, а не Держак пішов. Я Держака знаю. То, що він зробив правопорушення по що Ірину, що він там зґвалтування, нехай получає, а за порку Аліни там немає. Там в кінці Синіцький, а порку
А хто така Поркула? Що? Про що?
Це дитину вбили 15-річну.
2017 січня 2011 році.
А, ну я ж питав, за дитина 11 року, тому що я, в принципі, це читав.
Да. Да. Вона...
Ну там же ж прокуратура, чекайте, Василь Миколайович, справа в тому, що там же ж поставили до відома чи не поставили. Прокуратура підняла ці матеріали по новій, зареєстрували по новій, і вона по новій розгляд іде.
І кого возить? Обратно
Ну
Він,
дітей.
зачекайте, ну давайте його ж треба.
пробачте, він свідок, хто вбивав цю дитину.
Ходи, передо мною.
Це прямий свідок.
З вами розмовляли?
Я, а з ким говорити? Синіцький мені сказав усім, що хоч уб'єте, то я за нічого не відповідаю.
Почули?
Добре, давайте таким чином.
Я одне, що хочу.
З цими людьми, які їхали до вас, Я сьогодні розберусь, чи вони з вами спілкувались, відповідно, у вас
Ви свідок, да?
Я хотів би одне, щоб вони зразу, щоб ви арештували це судмедекспертів, Голікова, молодого і старого, так само, як
інформацію брали чи ні.
По мені.
його син теж постраждав. Судмедексперт, які дають да, які дають вони судебне медичне обстеження.
Це міськрайонний наш Первомайський. Фальсифікація.
Вони. Так же, що було вбивство чоловіка у Сирові, обратно в Сирові вбито було чоловіка, батька трьох дітей. Легке телесне ушкодження. Чоловіка вбити, легке телесне ушкодження. Хіба це що? А я от скажу, да.
Ну, це практика, ви розумієте, як може бути легкі тілесні ушкодження у трупа?
Я просто скажу. Мені, ви повірите, що ви, мені слідчі, мені працівники міліції, що тут кажуть, уберіть цього Парсенюка Синіцького. Уберіть. І наладиться все.
Ну, Парсенюк уже не працює.
Оце вони тепер.
Саме Парсенюк закривав вбивство моєї дитини.
Чуєте, який раз він звільняється?
Ну, давайте таким, ні. Ну, звільнений тільки
Чуєте, який? Ні.
Їх в тюрму треба сажати.
з посади. Ну, чекайте, це вже буде сажати, хай слідство проведе відповідні перевірку, хай прокуратура пройде перевірку.
Чуєте, я хотів запитати, чуєте?
Якщо він причетний до скоєння злочинів, однозначно він буде відбувати своє
Друзі, Відповідати.
Чуєте, вибачте, який він раз звільняється?
покарання чи відповідати перед законом. Ну, це правильно.
Можна мені кульку?
Я не знаю, я вперше знаю, що він звільняється. Я вперше знаю, наприклад.
Це вже другий раз звільняється.
Ну, я не знаю. Я вперше знаю, що його міністр звільнив своїм наказом і не тільки з посади, а й з органів внутрішніх справ.
Да. Ну, а що ж, коли ж то слідство буде працювати? Воно не буде. Я побачив, як полковник цей, що, як його, він колись зробив громадський приймальню, по-моєму, а потім вже дали полковника.
Ніде не працює, розумієте?
Давайте таким чином, я вам відповідь таку дам.
Бабенко.
Зараз однозначно міністр доручив підготувати відповідні матеріали для проведення переатестації всього особового складу.
Розумієте, не працює ніде.
Особливо в першу чергу в тих підрозділах з участю громадської, питань немає.
з участю громадськості, давайте. От, громадськість.
Але ще раз кажу, ми проведемо і відкриті двері в органах внутрішніх справ, щоб ви побачили, що там немає ніяких казематів, що там нормальні умови для утримання заарештованих затриманих осіб.
Є громадські ради, є селищні ради.
Тобто ми це все покажемо. Але знову ж таки, давайте
Ну,
Підготуйтесь, да?
таким чином.
у суботу була цей, відкриті двері були.
Ну, от давайте, ну показували, а що нам скривати?
Показували.
Нам нема чого.
От дивіться, а у нас от зараз відбувається, у нас в Сєвєродонецьку зараз, от сію хвилину відбувається злочин.
Ми відповідно, в нас таємно нічого немає.
У нас є такий слідчий запорожець, який не може кваліфікувати кримінальну справу, вкрали товара на 200 тисяч.
Це в Сєвєродонецьку опять.
Да, ми це про себе писали.
Зараз тільки що телефонували.
Нічого не робиться. От зараз сію минуту він замість себе, того що він не кваліфікував як правильно, того, що пограбування було, людину зв'язували і забрали товари на 200 з лишнім тисяч. Значить, він не кваліфікував цю справу, зараз ідуть слідчі дії, він не присутній, призначив іншу людину у відсутність рішення суду.
Ну, давай. Ріма Миколаївна, я прошу вибачення, але давайте таким чином.
Миколаїв. Я зараз скажу.
Зараз слідчий практично одноосібно приймати рішення не може. Ви знаєте, згідно нового ПК, почекайте, згідно нового ПК,
Та рішення знає.
По закону, так.
все-таки більшу частину рішення приймає хто?
Да.
Суддя. І суддя. У нас є рішення суду.
Прокурор, а потім тільки суддя.
У нас є рішення суду.
Слідчий відносить постанову, він її погоджує з прокурором. Якщо прокурор не погоджений, ця постанова...
А ви не чуєте, що я кажу? Є рішення суду на цього слідчого Запоріжжя.
Ну, якщо суд прийняв рішення, як я можу повпливати на рішення суду?
Та ви не чуєте. Він іншій людині дав його виконувати.
Хто він такий?
Порушник.
Хто він такий?
А як може в Врадіївці виконувати суддя, як там бивші працівники міліції?
Ну, давайте таким чином. Будь ласка, тоді от пишете заяву, пишіть цей факт, пишіть цей факт.
Пишу.
Ми зараз буквально
Там
Віктор Іванович, на
зараз говоримо, що
бивші
Майдані беруть
далі справа.
працівники міліції там не може вирішити.
людину і забирають в Шевченки.
За.
Ну от чого вони забрали 27 числа?
Слухайте, от слухайте,
Зрозуміло.
Просто без плакату,
хвилинку,
Та чекай.
без прапору, без нічого.
хвилинку, хвилинку, одну хвилинку. Давайте так.
І засуджують.
От зараз ми провели годину, ну, може більше, да? Все, що ми казали, от зараз, ми казали, ви відчуваєте, от закінчилося, да, спілкування. І зараз все, що ми казали, це злочини міліції. Ми приходимо до вас жалітися на ваших працівників.
Так.
Ми не кажемо, що нас грабують, ну, злочинці, да?
Так.
Чи хтось там цивільний.
Прості, цивільні.
Ми приходимо до МВС жалітися на МВС. Всі люди, хто прийшли на Майдан, ми прийшли і ми не розуміємо, чому.
На бандитів в законі.
Игорь Семенович, а я кажу ще раз, в очередной раз вам, что по всем заявлениям, там, где работники милиции виноваты или преступили закон, будут проведены соответствующие проверки. И там, где они
Вами.
Ми вже це чули.
подтверждаются, ну я вас дуже прошу, я ж з ним розмовляю.
Ну, ми це
Да.
Там, де буде підтримую, там, де воно буде підтверджено те, що працівник міліції виноват, однозначно ніхто сьогодні покривати нікого не збирається.
чули.
Він повинен нести відповідальність так, як злочинець, якщо він скоїв злочин. От і все.
Віктор Іванович, ну як же на мирну ходу 18 чоловік спустити 800 беркутівців?
Ну, ви розумієте, ну
Та це ж Київ, люди добрі.
Це як це?
зачекайте.
Вся країна дивилася,
Ну це ж
Давайте
як ми йдемо і що
Київ.
таким чином.
І протоколи
ми несемо. Я хоч крикнув,
Я вас
складають.
я хоч слово крикнув, що ганьба президенту чи геть державу.
вислухав. Я вас вислухав. Давайте таким, заява є, давайте ми розберемо.
Хто надав наказ, ви знаєте за місяць, хто надав наказ Беркуту штурмувати?
Я вас вислухав ще раз.
І кого штурмували?
Ну, люди добрі, ну давайте більш, може хтось ще хоче висловитись. Ми з вами поспілкувалися.
Ні, а ви знаєте, як обізвали в Врадіївку? Бомжами. Да, ваш полковник, і Шевченківського РОВД, там, і полковник, і майор, і той старший лейтенант, і сказав, що забирай своїх бомжів і виїжджайте місто.
Ой. Давайте так, смотрите.
Миколаївич, добре, дякую.
Виключи телефон.
Давайте таким чином.
Ви відчуваєте градус в суспільстві, да?
Я бачу.
І ваш замначальник мені особисто сказав, що
От, тому
Ми відчуваємо, і по вашій розмові з міністром, вона була, і він відповідні доручення дав, щоб розібралися по кожному факту конкретно.
наша мета нормальна.
І ще раз кажу,
Да ви чуєте, ми вже з Врадіївки отримали відповіді, нічого не зробили.
не знаю,
Нічого не
Ото про
яку відповідь.
зроблено.
Пультенко я вже третій раз через міністерство посилаю.
Дайте мені відповідь, яку ви отримали з Ради.
Значить, мені написали, що справа в суді.
Що думаєте? Чуєте? Чуєте?
Яка справа, якщо документи сфальшовані я приклала?
Слухайте. То думаєте, що той полковник зробив, як він працював із Парсенюком?
Кому-то дал. А що це таке? Друзі, значить, все він розуміє.
Знаєте, все, дякую.
Все, людина все розуміє.
Давайте таким чином. <clears throat> Давайте мені, я взяв
Він...
Віктор Іванович, нас більше затримувати і бити не будуть, скажіть чесно.
матеріали. Я вам...
Бо я піду куплю каску і бронежилет, ну больно, правда, Віктор Іванович, ну больно.
Ніхто вас не буде бити, ради Бога, люди добрі.
Да.
Ну поясню можу з одною рукою. Запакували 3-4 бика і приходить старий з понтом, це він старший лейтенант, а з ним стоїть двоє по гражданки і пакують мене в зад.
А це що, копія чи що? А, ну.
Я не
Я приїхав на святкування 125-річчя, 1020-річчя, повірте мені, і відвідати просто Майдан, подивіться, що там
Я щоб ви на
Все.
люди роблять. Засунули в автозак, дали 170 гривень
Дякую, добре.
А я в 63
штрафу.
Ми беремо підпис отой.
роки, Ріма, можна я одну хвилину?
Да.
Я в 63 роки.
Формулювання підозра у вчиненні
Я так в моїх очах
Подожди.
кримінального злочину.
тему, і вони починають.
Підозра у вчиненні адмінпорушення.
Він мене шукає, як мене, то не
Я в 63 роки прийшла
Як це таке формулювання?
Це
чи ні.
Давайте ми розберемо.
Підозри не може бути.
Заява є.
Підозра за підозрою.
Ну підожди.
Давайте ми розберемо.
63 роки пройшла пішки не під політичними гаслами. Ви основну мою причину зрозуміли, що. Не думайте, що мені легко так було сюди йти. Я стою наверху біля глобуса на ступеньках, беркутовець мене за плечі, як пустив із ступеньок, ну я втрималась.
Що не оформляли?
Я їм говорю: діти, що ж ви робите? Ви ж наші діти і онуки. Він мені в грубій формі, не хочу повторювати. Іди звідси, тільки я вам культурно сказала. Я прийшла сюди на мирна оцю акцію протеста, но встановити істину справедливості. І таких, як я, нас там багато було. І ми не пішли, і не
А я взагалі за них пішов, не за
Друзі,
підемо.
себе, за них пішов.
добре, ви розумієте, що вас підставляють? Ви розумієте це чи ні?
Ну, давайте таким чином. Нас підставляють іменно ті люди, які скоюють отакі злочини, про які ви говорите.
Про. Ну,
От
Так.
О, от ви розумієте
хто нас підставляє?
так а ми про що?
це?
Ми це розуміємо
Ви...
Ну це ж ваші робітники, розумієте?
прекрасно. І ще раз кажу, якби ми це укривали, якби ми це підтримували, інша справа.
Та це позор країні.
Ми сьогодні засуджуємо це однозначно. І ще раз кажу, жоден працівник міліції, повірте мені, сьогодні так питання стоїть. Закінчились ті часи, що колись 10-15 років хтось когось покривав.
Віктор Іванович, ну 800 чоловік бігли ж не просто по призиву
Ніхто нікого покривати не збирається.
Проти кучки мирних
водички попити.
Ви
18
людей.
розумієте, це
чоловік бігло.
Ще.
головне
Ну.
Слухайте.
керівництво країни за це відповідає, що 700 хто тут?
800 чоловік бігло на 18.
Хто?
Що це за випадок?
Хто їх туди послав?
Там випадок, там випадок.
Це ганьба.
Хто дав наказ?
Це ж десь від вас іде, розумієте?
І ще таке питання.
Ми це
Ну хто дав?
Ну, от бачите, знову ж таки,
розуміємо.
Таке.
ви звинувачуєте мене в тому, що я
Ні,
Ні, не вас
так...
Хто дав
Ні.
це керівництво
наказ?
Я
Скажіть, будь ласка,
говорить.
Це не вас
ще раз кажу,
прізвище.
особисто.
я повністю вас розумію і
Вони...
Це може бути тільки від
тільки стою на ваших же словах стою.
Ви стоїте. Хто дав наказ, я хочу
керівництва йти.
Друзі, все,
оскаржити його.
Почекайте.
хвилинку, все.
Працівник міліції, чи він прокурор, чи він суддя, яка різниця? Якщо він переступив закон, він повинен відповідати так, як проста людина.
Та ви чуєте, що ми розуміємо, що це керівництво зробило.
Ще
Хто дав
Так,
й гірше,
наказ?
так, так.
навпаки, тому що він виконує державні обов'язки.
Ви чуєте, що каже? Хто наказ дав?
Чий наказ мені оскаржити?
От так.
Хто дав наказ
800 людей
Ну що, ви не
Беркуту?
послав.
знаєте, хто дав
Хто?
Що
Хто?
наказ?
президент?
Значить, шановні,
Ну чим мені оскаржити? У Беркута
Хто дав?
почекайте, шановні.
фамілії немає.
Я вас дуже прошу.
Він ушло.
Я вас дуже прошу не кричати.
Все, що робиться на території, відповідає. От як людина говорить, чекайте, хто про миколаївського начальника каже, от пішов цей чоловік.
Так,
Каже, все,
Парсенюка.
зрозуміло.
що робиться на території, згідно КПК, відповідає керівник, який очолює цей орган.
Так.
Правильно, звідкіля Беркут писати на керівника
А в Києві хто відповідає?
Будь ласка, пишіть на керівника начальника головного управління.
Шевченківського РУ, що він допустив, да? Беркута, да? Кому писати? Кому писати?
Ну за Беркута
Ну, невідомо на кого передавати
Ви хочете почути?
Вислухайте.
скаргу, заяву.
Вислухайте.
Почекайте, шановні. Пишіть заяву, керівник, там є начальник головного управління МВС України в місті Києві.
І все.
Все робиться з його команди і під його керівництво.
Так.
Ви розумієте чи ні?
А прізвище в нього хто?
А міністр що робить?
Коряк Валерій Володимирович.
А міністр що робить?
Напиши, будь ласка.
Я ще раз кажу, міністр – політична фігура.
Значить, от слухайте, давайте.
Керівник там згідно УПК. От почитайте, ви ж законник.
А не придумай, ви що?
От давайте,
А
Орган дізнання на...
Політична фігура, ви
що це міністр політична
слухайте,
що?
фігура?
Все, ладно.
навіщо ми сперечаємось? Все.
У нас немає по закону політичних фігур.
Виконавчий орган, слухайте, ну це да це ж хіба ж можна?
Ви...
МВС політична фігура.
Та міністр
Та ну це
Ви
не може
взагалі
самі
бути.
дивіться, що ви говорите.
здаєте свої позиції.
Почекайте, почекайте.
Я суспільствознавець. Тут навіть логічно не.
Послухайте мене. Я, як заступник міністра, який відповідає за конкретну...
Ну вони говорять, як є, а не по закону, розумієш?
Почекайте,
А, ну да,
Вони
послухайте.
як є.
говорять, як є, як чукчі.
Все добре, дякую вам.
Повторюють, як є.
Міністр політична фігура.
Ми...
Вибачте, їй Богу.